Всім доброго дня! І я вітаю вас з селища Градіжськ Полтавської області. Тут ви можете спостерігати за тим, як встановлюється наша теплиця розміром 10х50 з 50% посиленням. Даний вид теплиці – це зборна конструкція. І я не перестану акцентувати увагу на тому, що ці теплиці дуже мобільні. Бо в житті бувають різні ситуації, іноді люди переїжджають до іншого міста, в іншу область або ж на якийсь інший участок землі. І щоб запобігти розрізанню труби, розпилюванню усієї конструкції, ми придумали такий вид зборної теплиці. При бажанні ми обираємо час, приїжджаємо та легко демонтуємо її з одного місця та переносимо в інше, також збираючи її повторно. На даному об'єкті посилення використовується для того, щоб в майбутньому часі встановити на нього туман. Нагадую, що туман – це такий вид поливу. Наші замовники планують вирощувати у теплиці полуницю. Також у нашій теплиці мрії присутні два бокових провітрювання. Ми часто бачимо в коментарях запитання про те, скільки коштує теплиця. Але ми не можемо давати вам одну конкретну відповідь на це питання, бо кожна теплиця індивідуальна. Хтось, можливо, має на увазі теплицю зі 100% посиленням, хтось без посилення, хтось думає про подвійну плівку, хтось про один слой плівки. І як ви можете розуміти, вони всі різні по ціні. Тому ми завжди залишаємо під нашим відео посилання на наш сайт, де ви завжди можете знайти номер або ж розрахувати теплицю, яку ви бажаєте. Там є вся інформація, яка вам потрібна. Ось, наприклад, на цьому об'єкті планується бути подвійна плівка з надувом. Взагалі, наша плівка – це дуже гарний варіант для покривання теплиці. Вона добре тянеться, еластична. І ось якщо навіть піде град там розміром з куряче яйце, вона пом'якшує цей удар, і ця льдинка вона буде відскакувати від плівки, і нічого не порветься. Бо багато хто нам дзвонить і чомусь не довіряє, не хоче плівку, але ми завжди приводимо такі серйозні аргументи, і люди змінюють своє рішення і не жаліють. І, до речі, нагадую, що ця плівка підходить не тільки для теплиці. Якщо ви хочете замовити її окремо, ви завжди можете замовити її у Романа або у Леоніда Марковича за номером, ну або ж у нас на сайті.
No secrets, no, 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 no secrets.
А тепер я хочу розповісти вам дещо цікаве. Поки ви ще вагаєтесь, замовляти у нас теплицю чи ні, принц Чарльз вже замовив у нас десяток. І чому я саме згадала Карла III, зараз розповім. Мало хто знає, що вічний спадкоємець британського престолу не просто любитель квітів і природи, але затятий їх захисник. Він у своєму маєтку Хайгроув ось уже 30 років обробляє сад, кожен сезон висаджуючи нові рослини та квіти. У центрі цього казкового місця розташований справжній дикий луг, що лише підтримує ідею принца у тому, що природа має органічно існувати у сусідстві з сучасним світом.
Я вам нагадую, що теплиці можуть служити для вас не тільки як джерело доходу, але й для вашої внутрішньої гармонії, нести естетичний характер. Тому хочу вам розказати про 7 порад садівництва від Кейт Міддлтон, принца Чарльза та інших членів королівської родини. Читайте книги садівництва як принц Вільям, розбирайтеся в рослинах як Єлизавета II, займайтеся садом всією родиною як принц Чарльз. Садіть багаторічні квіти, як принцеса Анна. При створенні свого саду надихайтеся спогадами з дитинства, як Кейт Міддлтон. Вирощуйте екологічно чисті овочі, як це робив принц Филип. І вибирайте квіти яскравих відтінків, як принц Чарльз. Ну, ми, як завжди, прям як ці безсмертні поні, працюємо і вдень, і вночі, не покладая рук. І завжди нам допомагає в нашій праці наш помічник Дніпро М. Як ви можете бачити, завдяки їхньому ліхтарю ми можемо працювати не тільки вдень, а ще й вночі. Він не дуже громоздкий, дуже гарно світить і при цьому навіть не тягне багато заряду, тому ми вибрали саме дніпроемовський ліхтар. І коли ми просипаємося, ми бачимо перед собою вже таку гарну картинку. Наші замовники дуже задоволені нашою роботою, вони бачать, як ми стараємося, як ми працюємо, не покладаючи рук.
You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings.
Ну і ось наша теплиця «Мрія» вже готова. У нас вже стоїть фурнітура на дверях, тобто ручки. Стоїть у нас вже надув. Зараз тільки він не працює. Заходимо всередину, тут вже міняється температура, це відчутно. Наші вентилятори. Скоро прийдуть замовники і будемо здавати об'єкт і їхати далі. Тут неподалік теж у нас одна тепличка у дуже приємного чоловіка, який вже неоднократно звертався до нас. У нього вже є багато маленьких теплиць. Ну, все буде в іншому відео. Все покажу, все розкажу. Ну і ось так виглядає наша робота. Ось як виглядає бокове провітрювання на одній із сторін теплиці. Тобто будь-який час ви можете відкрити і закрити.
Всередині це виглядає ось так. Нам залишається автоматику тільки встановити, тобто надув теплиці. І все. Об'єкт готовий. Ну і коли автоматика вже повністю стоїть, ми можемо збиратися і їхати вже додому. Клієнт задоволений нашою роботою, об'єкт здан. Все робилося на очах клієнта, вони підходили, питали. Ну і хлопці зараз збирають речі. Ну і будемо їхати далі.